Ну, крокодила Гену там, це той, знаєш, там за полем живе, і ще їсть маленьких дівчат. Але, ну, їм не можна виходити, на жаль, бо це за територією табору. А Генка поїв вже сьогодні просто. І ми вирішили їх скормити крокодилу Олегу.
Хочеш бути рибою чи пахнути як риба?
Як рибою, бо ніхто не зловить. Хочу бути рибою.
Що ти вибереш? Цукерки чи секретний бокс?
Секретний бокс.
В цьому секретному боксі завдання повторити звук обіз'яни. У тебе таке ну, питання. Що ти вибереш? Цукерки чи секретний бокс?
Секретний бокс.
Добре, тепер бери рукою, доставай щось. Прокукарікати 5 разів.
Кукаріку, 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 кукаріку.
Улюблений твій колір який?
Прозрачний.
Колір води, да? Щось таке.
Да.
Оце коли вночі небо стає прозрачним, ти бачиш світ, яким він є реально.
Так дійсно.
Да. Я хоч одного разу очі закрив. Було. Темно, піц.
О.